Ми живемо в Флориді, місто Джексонвілл, найбільше місто штату Флорида. І одне з найбільших міст взагалі в Сполучених Штатах, здається, на п'ятому місці воно по величині. Не дуже на слуху, але воно таке трохи специфічне, тому не таке густонаселене, але воно дуже розлоге. Зараз хочу показати кілька мережевих продуктових магазинів з найбільшими мережами. Ось Pablix один називається, Food and Pharmacy. Тут їжа і є невелика аптечка всередині. Давайте заглянемо. Тут у них візочки, дуже багато візочків. А тут у них візочки для людей, яким важко ходити. Звичайно, це безкоштовно. У кожному супермаркеті такі візочки. Тут їх тільки три, їх може бути там до десятка стояти, якщо це великий супермаркет. Це досить великий, але, скажімо так, середній. На цих візочках можуть їздити люди будь-які. Не обов'язково тобі важко ходити. Сів да поїхав. Там все просто, ручка вперед-назад, він повільно їде. В основному на них їздять люди із надмірною вагою або похилого дуже віку. Ну, це зрозуміло. І зрозуміло, чому це зроблено. Щоб якось їх привабити, щоб вони ходили в цей магазин все-таки, а не ще десь. Це зручно насправді. У нас такого я не бачив, мабуть, ще не скоро ми таке побачимо. Так, Pablix. Є тут bakery. Це значить, що тут все випічка всяка різна. Ну, тут хімія є, само собою, всякі коржики напхані, глазуровані. Якийсь є трохи хліб. Хліб. Це велике розчарування у нас з приводу хліба. Нормального хліба немає. Все таке м'яке дуже, як ото булочки для гамбургерів. Не знаю, спробувати можна, воно навіть може сподобатись, але, звичайно, хліба, як ти звик, такого цупкішого, такого не солодкого, дуже важко знайти, майже немає. І наші люди часто заробляють цим, вони печуть хліб і продають. Ну, звичайно, купують тільки наші. Але, ну, якщо хочеш нормального хліба, десь так треба шукати, бо в звичайних магазинах його ти не знайдеш, його тупо немає. Не то, що там він рідко буває, або що, його немає. Так, тут у нас насипайки, типу там смажені шматки курей, якісь там салатики, роблять сендвічі, роблять бутерброди. Така гастрономія невеличка. Ось, будь ласка, соління, квашіння. Причому фаршировані перці, якісь перець, ще, оливки, гриби.
Капуста якась ще, що хоч є. Ну, бачили, да? Овочі, фрукти, які хоч є. В будь-який період року. Соки теж. Причому соки є натуральні, як вони пишуть, не з концентратів, є з концентратів. Само собою, з концентратів дуже дешево коштують. Там банка 3-літрова може коштувати там 3 долара. Потім як не з концентратів, воно може коштувати 2-літрова банка, ну, доларів 8. Так, тут рибний відділ, точніше, даже суші відділ. О, цікава ще штука в Пабліксі. У них кожну середу є сети. Всі сети, точніше, коштують по 5 доларів. Так то воно коштує, ну, видно, да? 8 доларів з половиною, 9,5. Ну, по факту це буде десь 10, тому що специфіка ціноутворення, точніше цінопоказування в магазинах в Америці трохи дивна для нас. Вони вказують вартість товару без податку. Податок там, він може бути різний, як і в нас, в принципі. Просто у нас цей товар вже вказано, завжди будь-який товар вказаний з податками, у них без податку. Ну, наприклад, ти береш там за 5 доларів ти сам суші, ти за нього заплатиш 5,5, тому що там десь близько 50 центів, ну трошки менше, трошки більше, не пам'ятаю, буде <clears throat> ще податок. Якось трохи дивно, ніхто не може пояснити, чому так. Ми ж так не живемо, і, в принципі, мабуть, весь світ так не живе, і це можливо. Чи там їх зручніше, чи це просто якесь лоббі незрозуміле цю позицію протягує в суспільстві, що так воно і досі тягнеться. Тут, до речі, суспільство досить консервативне, при тому всьому, там, що ми знаємо, там Америка попереду всього світу технологічно, але консервативне дуже суспільство. Та сама пошта, наприклад. Вся переписка з державою або з якимись офіційними установами, все поштою відбувається. Не електронною поштою, а в конвертиках. Ти пишеш листа, клеїш марочку, відправляєш, чекаєш, поки воно приїде, їм поки опрацюється, поки вони відправлять тобі відповідь. Так, молочний відділ, все, що треба. Молоко, йогурти, кефіри, які хочеш, масло, спреди і таке інше. Так, тут пішов відділ, типу як косметично, як сказати, аптечний. Починаються всякі БАДи, починаються тут всякі помади. Ось аптека.
У кожному великому торгівельному комплексі, магазині, супермаркеті, да, є аптека. У кожному. Я буду інші показувати. Ось так воно виглядає, pharmacy. Причому є ліки, які, як у нас то кажуть, без рецепту, вони отак от стоять. Просто стелажі стоять, приходиш, вибираєш, що тобі треба, там, від кашлю, там ще від чогось. Прості ліки. Вони так продаються. Можеш все взяти і на касі ти розрахуєшся на загальний. А там, де відділено, там тільки за рецептом. Знову ж таки, лікар тобі, коли виписує твій рецепт, він каже, де ти хочеш забрати його, в якому магазині, в якій аптеці. І ти повинен знати, де ти будеш забирати, казати, де вона, він собі відмітить. І ти просто приїжджаєш в цю аптеку, кажеш, на моє ім'я ліки є, і тобі їх просто віддають. Або платиш, якщо це не покриває страховка, або частково покриває, так теж буває. Ну, власне, я, мабуть, все показав. Їжа, як і в нас, ну, зрозуміло, що наші супермаркети є похідною від супермаркетів, мабуть, американських. Тому тут, в принципі, нам все звично вже. Да? У нас вже є купа так і сільпо всякі, і фозі, і екомаркети. Все типово, проходиш по рядам, кожен ряд має свою тематику. Там десь напої, десь вермишелі, десь консервація, десь, як тут, наприклад, холодильники стоять. Власне кажучи, і все. Саме цікаве, що хотів показати. Дуже багато хімії для їжі. От всякі снеки, як вони кажуть, це закуски, типа, там не закуски до горілки, а закуски, типа, перекусить щось там, типа чіпсів. Їх дуже багато, різноманітних, які хочеш. І дуже популярні тут чіпси із кукурузи. Отакого типу. Вони зазвичай більші, грубіші. Дуже часто вони їдяться з якимись соусами. Ну, це, я так розумію, вплив мексиканський вже. Тут багато, насправді, мексиканської їжі і, називаємо це латиноамериканською. Я думаю, це мексиканська мається на увазі. Снеків дуже багато. Чіпсів тих самих, просто неміряна кількість брендів і різноманітностей. Тому, як то кажуть, їж, а тільки не лусни. Ось цікаві, до речі, чіпси. Мені сподобались. Honey Barbecue зі смаком Господи, зі смаком меду і зі смаком, ну там, барбекю. Зрозуміло, що це теж все хімія, але, ну, такий нетиповий смак для. Ми звикли, що чіпси — це під пиво, правильно, або щось таке. От воно якраз туди і гарно, як на мене, пасує. Напроти теж відділ з пивом, з холодним пивом. Так, і до речі, дуже цікава заувага з приводу супермаркетів. У них, як видно, да, їжа є всіляка, овочі, фрукти, консервація і півфабрикати. Є алкоголь. Алкоголь є не весь. Алкоголь є тільки пиво, слабоалкогольні напої і вино. Ну там шампанське може бути, ігристі вина. Немає важкого алкоголю ніколи, ніякого в супермаркеті не буває. Цим займаються окремі магазини, називаються вони liquor, там пишеться в основному на магазині. І там всі важкі напої алкогольні там. Горілка, коньяк, віскі, бренді. Що тільки придумаєш, все, що важче, господи ти боже мій, важче вина, все в цих окремих магазинах. Зараз сезон кавунів, кавунів кругом багато. Сезон полуниці зараз, можна сказати, що вже закінчився. Це зараз уже другий чи третій захід тої полуниці, що кілька раз плодить. Вже вона не та. Але вона навіть зимою вона буде, куча яблук. Причому органічні окремо виставляються, і вони дорожчі, мабуть, в рази в два від звичайних яблук і, звичайно, інших продуктів. Цитрусові грейпфрути, лайми, лимони, апельсини. Тут грушки пішли щось цитрусовими. Потім, що тут ще є? Є ось драконячий фрукт, це називається драгонфрукт. Він є двох видів: жовтий і рожевий. Рожевий більший завжди, жовтий менший, і в жовтого більші насінинки всередині. Він так розрізаєш, і там така біла м'якоть солодка із чорними такими цяточками. Тут є фотографія, видно на одному, приблизно як воно всередині виглядає. Отак воно і виглядає. Цей більший рожевий, але він менш солодший і в нього менші кісточки.
Здається, якісь трішки менші. Неважливо. Ну, вони всередині трошки, трошки інакші. По смаку вони однакові, тільки той солодший трошки, трошки менше, солодший той більше. Так, це у нас що? Це у нас, я навіть не знаю, щось таке. Key limes, якісь лайми специфічні, малюсінькі. Зрозуміло, що є тут і ківі, сливки ось є. До речі, сливок давно я не бачив. Навіть не пахнуть сливки. Не хочеться брати, вони навіть не пахнуть. Неорганічні, не знаю, чим вони обробляються. Так. До речі, дуже дивно, але мені дивно взагалі, не прямо зараз, прямо тут, а взагалі. Цитрусових досить небагато. Зараз, наприклад, ананасів майже немає. Зараз я показую тут виноградний відділ. Трошки розгребли вже. Тут ось черешні йдуть. Черешні червоні і такі жовто-червоні. Жовто-червоні дорожчі, мабуть, удвічі. А ось навіть видно. 3 долари. Велика пачка червоних. І тут у нас 6 доларів. Пачка вдвічі менша червоних, червоно-білих, ніж червоних. І вони насправді смачніші. Такі трошки з кислинкою, а ці такі солодко ніякі. Скажімо так, солодкуваті. Дуже-дуже м'ясисті вони і, не знаю, їсиш. Так, трошечки все не так, як і в черешні має бути. Зараз трішки є ананасів, вони зелені, як видно, зараз не сезон. Сезон їх десь так, по скільки я пригадую, в минулому році це було десь кінець осені. Було багато жовтих, солодкі, дуже смачні ананаси. Це нам дуже сподобалось, яке спробували. Так, тут полуниця, тут, здається, лохина називається, така схожа ягода на шовковицю, але велика така, і вона росте на землі, не на дереві. Чи це лохина, чекайте, це мабуть лохина. Коротше, я не розбираюсь. Типу як чорниця, щось таке. Ну, тобто є таке, є малини, багато малини. Малина нормальна, смачна, я беру часто. Там одна, буває часто так, продають по дві пачки зі знижкою, я прям дві пачки беру, там, на 4 долари, наприклад, дві пачки. Зараз воно дорожче коштує, зараз 5 доларів одна пачка коштує. А коли сезон, продають на дві пачки за 4. Ну, нормально взяв. Влупив відразу пів пачки. В будь-який день можна докупити. Ось. Банани всякі різні. Он банани по 69 центів. А органічні по 89 чомусь, так? Чомусь, як це не дивно. Знову ж таки, Салати, капусти, овочі. Тут так цікаво воно розміщено. Тут водичка, таким дуже-дуже ріденька водичка розбризкується. Тут зараз не видно, зараз не тече воно. Видно, що воно все мокре. Таке, наче пил такий розпилюється, господи, заговорився, водою. І воно начебто холодить його. Тут наче холодильник працює ззаду. І воно, сподіваюся, що свіже. Так, овочі, овочі, різноманітні овочі, перці такі, перці сякі, пофасовані, по одній штуки, по три штуки, нарізані перці воно вже є. Аспарагус, як він українською, забувся. Може, так і буде, до речі. Кабачки, кукуруза вже теж фасована, боби, зелені боби якісь, гриби. В грибах я не розбираюсь. Мабуть, ну, то видно, що ці білі, це видно, що це шампіньйони. А в інших я не розбираюсь, якісь місцеві гриби вони чи ні. Не шарю я. Морква велика ж, морква нарізана шматочками, нарізана, я не знаю, паличками, нарізана пальчиками. Що хоч. Тільки купуй. Також тут є в цьому відділі цікаві відразу набори, так би мовити, їжі корисної, так? Тобто тут буде набори, наприклад, салат. Раз, всякі різні салати, ціла коробка. Бери собі, не купуй салати, не мий їх. Ну, мабуть, це треба помитися таке, а так то набори зразу пофасовані вже салатів в різноманітних варіаціях. Просто додому приносиш, висипаєш, перемиваєш, заливаєш чим тобі треба, олією чи майонезом, чи чим ти хочеш, якимось іншим соусом. І тобі все готово. Готової їжі дуже багато. Прям дуже багато. Ось якісь гриби фаршировані. Он нарізані салатики вже, прям цибуля нарізана. Прям. Що хочеш є. І люди, в принципі, дуже користуються. От, будь ласка, набори фруктові. Хочеш їсти, правда, дорого. 15 баксів це дороговато, так мовити. Ну, для пересічного українця. Можливо, для місцевих не так вже дорого, але я думаю, це теж не дешево. Купив, перекусив, якщо не хочеш там топтати якісь ці фастфуди. Ось буквально тут видно ананаси нарізані вже, кавуни, набори з різних фруктів. Тут що це у нас диня, мабуть, да? Диня зелена, диня оранжева, ще жовта. Дині, до речі, теж дуже смачні. Нам сподобалось, ми беремо. Дині класні.
Такі штуки тут продаються прям наборами. Ну і якісь тут листівки, тобто не їжа, квіточки ось можна купити, такі, сякі, воно ще квіточки. В принципі, я думаю, нічим не відрізняється від сучасних українських, там, особливо київських супермаркетів мережевих. Просто показую, які вони є. Це у нас був супермаркет Pablix.